Доброго дня, друзі! Хочу з вами ще таким досвідом поділити. То є такий бензиновий насос від машини Запорожець. А в чому він мені допомагає, я вам зараз розкажу. На таких машинах, як Fiat Scudo один і дев'ять простий дизель. А, ну, на, ну, на будь-яких, на простому дизелю буває, десь підсасує воздух. У мене таке попадало пару раз. Не годен було знайти того. Буває, воно підсасує, але ну, потьоку нема. Дуже трудно знайти. Деколи і не, неможливо знайти причини. Що я зробив? Щоб, щоб воздуху не підсасувало, треба, щоб була соляра вище рівня мотора. Ну, на машині нема де, звичайно, поставити такого. На капота не поставлю. Взяв я насоса від Запорожця. Простий під'єднуванні. Під'єднав на... Тут намальовано є вхід, вихід, стрілочка є. Він великого тиску не дає, але соляру якраз він закачує нормально. Не, не скажу вам, який тиск, бо я не міряв. Но, но, но він великого не дає. Такого тиску може до п'ять, до нуль цілих п'ять десятих бара. Взяв я його, під'єднав. На машині вам не покажу, бо машина поїхала. Я зараз тільки подумав вам то розказати. Та трубка, що йде на вхід до фільтра, розрізав її, вставив вихід на фільтр, вхід з бака. Під'єднав, все воно закачує. Перед тим машина трошки коли постояла, заводиш, троїть, кидає, деколи підсасує воздух, підгазовує. Ну, причин багато воздуху буває, і підкачки десь підсасують воздух, і в трубці десь. Ну, причин буває багато, але трудно їх знайти. Підключив того насоса, машина з півтичка заводиться.
Причини я не знайшов, але проблему тим рішив, що ставив такого насоса. Ну, може, від чогось другого є насоси такі. Треба дивитися по інтернету. Зараз всякі є. Поставив того насоса. Машина з півтичка заводиться. Обороти не плавають, бо воно підсасував воздух, плавали обороти, десь розплавали, раз не плавали. Переважно воно буває, коли холодніше. Резинки затвердають, воно таки починає свої примхи показувати. Кому таке пригодиться, хто таке має, хто має, в кого руки ростуть з правильного місця, майте собі таке на замітку. Причини я не знайшов, але проблему рішив. І машина заводиться, проблем ніяких нема, і мотором не, не троїть нічого. Дякую за перегляд. Кому було корисне, лайкайте. Ну, кому не корисне, то. Але питання воно буде тому корисне, в кого така проблема, він попробує, то він в коментарях напише. Дякуємо за перегляд.